10 травня на всій території України очікується малохмарна погода без опадів. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів за секунду. Нічна температура повітря +1, +6 градусів. У північних, центральних та східних областях на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозки до -4 градусів. Денна температура від +13 до +18. На Полтавщині упродовж п'ятниці погода буде ясною. Лише надвечір небо вкриється хмарами. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме +17 градусів, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки +4. Ранок у Кременчуці буде безхмарним. Упродовж дня небо залишатиметься ясним, лише ввечері з'являться перші хмари. Без опадів. Плюс 17 градусів синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до плюс 6. У Горішніх Плавнях ясна погода спостерігатиметься упродовж усієї доби 10 травня. Без опадів. Температура повітря вночі опуститься до плюс 6, а вдень становитиме плюс 17 градусів. Вітер змінних напрямків до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 10 травня 1985 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 30 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1952-го – плюс 1 градус. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.